Напередодні Дня фізичної культури та спорту у відокремленому структурному підрозділі Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України зусиллями спортивного клубу «Каменяр» та головами циклових комісій коледжу були організовані цікаві змагання із восьми видів спорту, в яких взяло участь більше 300 студентів, починаючи від новачків-першокурсників і закінчуючи здобувачами освітнього рівня бакалаврів. Під час урочистого відкриття всі присутні хвилиною мовчання і молитвою пом'янули всіх загиблих у війні з московськими окупантами. Після гімну України з напутніми словами до студентів звернувся директор коледжу Любомир Пасічняк.
Ну що ж, вітаю вас з нашим професійним святом, особливе вітання першокурсникам. Ваші перші змагання такого рівня в нашому навчальному закладі. Дуже гарно звучить гімн держави. Я бажаю, щоб такий гімн неодноразово звучав в честь вашої звитяги, в честь вашої перемоги.
Із восьми видів спорту тільки метання гранати відбувалось за межами легкоатлетичного манежу, а всі решта – бомбаскет, жонглювання футбольного м'яча, стрибки зі скакалкою, дартс, жим штанги лежачи, скок у далечінь у сучасній інтерпретації стрибок у довжину з місця та легкоатлетична естафета 4 по 150 метрів проходили у приміщенні, тож манеж виглядав як бджолиний вулик зі своїм гулом та метушнею. Всі види змагальної програми, за винятком легкоатлетичної естафети, були досить прості, зате напружені під час спортивного виконання. Зі стартовим хвилюванням найкраще серед першокурсників справилась спортсмени 12-ї групи, класний керівник Ірина Лендел. На другому місці вихованці Лесі Маріної з 14-ї групи, а на третьому спортсмени циклової комісії з ігрових видів спорту Романа Москалика із 15-ї групи. Серед спортсменів другого курсу вкотре чемпіонами стали вихованці Ірини Станчак із 27-ї групи. На другому місці група номер 27, класний керівник Людмила Яковенко, а третє місце дісталось вихованцям Володимира Мельничука із 24-ї групи. Найбільше переживала і вболівала за своїх студентів-третьокурсників Інна Сулейманова із 34-ї групи. І вони не підвели свого класного керівника, здобувши у нелегких випробуваннях перше місце. На другому місці опинились спортсмени 37-ї групи, класний керівник Тарас Дейчаківський, а третє місце вже традиційно у вихованців Богдана Сербина з 33-ї групи. Найкращими серед бакалаврів були спортсмени з 23-ї Б, Групи класного керівника Сергія Лопацького. На другому місці вихованці Назарія Вознюка з 12 Б групи, а замкнули чільну трійку студенти класного керівника Тетяни Князюк з 21 Б групи. Не забули організатори змагань нагородити, окрім переможців та призерів у командному заліку, і переможців особистих дисциплін. Всі вони отримали грамоти та солодкі призи. Тож після нагородження всі учасники покидали манеж з почуттям виконаного обов'язку і бажанням в майбутньому покращити свою спортивну майстерність.
На цьому наші змагання завершені. Всім дякую. Слава Україні! До наступних зустрічей!